Якщо уявити ідеальний стан з забезпеченням військової частини, як воно має виглядати? Що там має бути?
Треба розуміти, що будь-який підрозділ Збройних сил, який виконує якісь бойові завдання, незважаючи на те, де він знаходиться, на лінії бойового зіткнення чи знаходиться десь умовно в тилу і займається ППО, вони використовують автотранспорт. Тобто, якщо уявити ідеальний, то треба розуміти, що бійцям треба якось пересуватися, їм треба якось добратися на позиції, їм треба якось робити евакуацію поранених, їм треба просто їздити, отримувати продукти, пальне і так далі. В кожному підрозділі, хоча б на рівні батальйону, має бути якийсь ремонтний взвод, який може ремонтувати, виконувати елементарний ремонт, шиномонтаж, зварювальні роботи. Написано, що у нас має бути там, я не пам'ятаю, чи 3, чи 4 ЗІЛ-131.
Обов'язково на частині має бути.
Ну, да, це має бути на піхотній роті. Ми з цих ЗІЛів отримали один від держави і отримали на другий рік, під кінець другого року війни. До цього часу всі наші пересування, все, що ми робили, виїзди на бойові, евакуацію і так далі, ми все робили на автомобілях, які ми здобули самостійно. Там абсолютно різні шляхи надходження. І волонтерські фонди, і купували самі, збирали гроші, і просто свої машини, які підходили, привозили.